Доброго дня! Усім вітання із Кривого Рогу. Сьогодні тут, на стадіоні «Гірник», Криворізький Кривбас прийматиме Луганську «Зорю». Українська прем'єр-ліга, великодня програма 25-го туру і перший день, перший матч цього святкового дня пройде саме тут. Зустрічаються команди, які є сусідами у турнірній таблиці на 3 очки. Кривбас випереджає «Зорю».
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Тут же зараз ще і Скіні травмований на тлі того, що не було Башича і Джордана. Тож це взагалі велика проблема була для «Зорі». А зараз Кузик м'яч приймає на дальній стійці. Удар від воріт у виконанні Олександра Сапутіна. Ще раз нам показує цей епізод. Ледь дотягувався вже до м'яча після подачі Івана Дібанго. Денис Кузик. Радше це скидка була, мабуть, у напрямку Соси. Ну, але закидання від Понедільника. Чи встигне зараз? Встигає Микитишин, до Соси м'яч не доходить. Кузик, удар! Це вже третій удар сьогодні. Він абсолютно рекордсмен у нас на дві команди за цим показником. Прокотився м'яч і повз Сосу, і повз Твердохліба, і повз гравців «Зорі». Ну, власне, не сильно вони й хотіли по цьому м'ячу влучати. Зрозуміло, що їм було головне, щоб опоненти по м'ячу не влучали, а вони не влучали. А Жуніньо на жовтій картці, він під загрозою дискваліфікації, тому може і краще, що свалив. Мічина тут Кривбас забиває! Наприкінці 32-ї хвилини виходить уперед команда Юрія Вернидуба. 1-0 стає рахунок, оце стандартне положення призводить до голу. До голу ворота «Зорі». Перший м'яч Олександра Романчука цього сезону. Перший м'яч його за Кривбас. Хрвоє Іліч виступив асистентом. Зряча подача від хорвата. Ну і там двоє гравців Кривбаса, по суті, вибігали на цей м'яч і були неприкритими. Хрвоє Іліч тим часом завантажує м'яч уперед у боротьбу. І там Соса веде цю боротьбу, виграє таке враження і у Джордана, і далі Башич ставить шлагбаум Сосі, і це штрафний удар на користь Кривбаса. І жовта картка для Якова Башича. Так, Ігор Пасхал. Іде дивитися ВАР Ігор Пасхал. Цікавих обертів набирає наш епізод. Щодо того, що Даніель Соса виходив віч-навіч, і Яков Башич був єдиною йому пересторогою. І що це може трактувати зараз як фол останньої надії з боку хорвата. Його вердикт. Зараз ми з вами дізнаємося. Схоже, що це буде червона для Башича. Схоже, що Яков Башич цей поєдинок завершить. Червона картка для Якова Башича. Як тепер буде Цей game-changing виконувати Младен Бартулович, отже, штрафний є, і тут відбиває м'яч голкіпер Зорі. І далі після дії Сапутіна Олександр Романчук пробивав на добиванні. Іван Дібанго із м'ячем. Дібанго вперед проривається, Попара проти нього. Проходить боснійця камерунець. Дібанго. Ну, вже мало сил залишалося на простріл, коли під таким тиском ти граєш. Зараз Микитишин з м'ячем. Микитишин на лівому фланзі. Микитишин шукає варіанти. Чи віддасть? Сам розбирається і далі пасує на Дібанго, той м'яко подає Кузик! Ну, який вже четвертий удар від Дениса Кузика сьогодні, але поки без голів. 21 номер Кривбаса. Зряча подача від Дібанго. Ну, як він вміє. Ну, ми звикли вже за майже 3 сезони. Денис Антюх прийом м'яча Денисом Антюхом. Не проходить він крізь Дібанго. Камерунець на газоні, але Зоря продовжує атакувати. Жодного порушення не було. На думку арбітра, Антюх виконує передачу. Можна бити у цьому епізоді. Горбач! Горбач удар! Реагує воротар, Антюх добивання! І Денис Антюх не забиває! Ну, давайте дивитися повністю цей епізод. З моменту, коли Антюх протистояв Дібанго. Отут. За підсумками цього епізоду, 55-й номер Кривбаса залишився лежати на газоні. Далі тронтель на Антюха. Антюх класно. Зрячий на Горбача. Горбач б'є, відбиває однією рукою Кліщук і Денис Антюх. Який же шанс для команди, яка грає у меншості. Емоції. Романчук виконує закидання на Вакулка. Дришлюк грає головою. Яцик робить скидку назад на Романа Вантуха. Вантух грає на Попару. Попара. Безпрограшна серія Кривбасу у матчах проти Зорі в УПЛ триває вже 7 матчів. 5 перемог, 2 нічиї. Ну, але примітка, ця серія з урахуванням матчу Кривбасу до банкрутства і до відродження клубу, відповідно. І знову вмикається у нас у гру система ВАР. Тронтель бореться з Дібанго і на предмет відмашки. Ага, там навіть не стільки відмашка, з боку Тронтеля був цей удар по нозі суперника, оця підніжка. Підніжка ззаду. Отак. Треба довести цю розмову. Вакулко. М'яке закидання на Микитишина! Артур Микитишин! 66-та хвилина, 2-0 на користь Кривбаса. Ну і схоже, що приємна новина у родині Артура Микитишина. Так святкують голи, коли є звістка про вагітність дружини.
Ну, на що звертаємо увагу? На зрячу передачу Вакулка і на те, що, по суті, Дришлюк впав перед Вакулком. От перед тим моментом, як отримав оцей простір капітан Кривбаса, ну, сьогоднішній капітан за відсутності Хомченовського, то Кирило Дришлюк опинився на газоні і Джордан грає назад на Сапутіна, той м'яч вибиває. Вибиває уперед у напрямку Горбача, але не доходить м'яч до Ігора. А зараз підбирання, Твердохліб. Ну що, сам проб'є, Єгор пробиває, Сапутін! Було багато і часу, і простору півзахисника Кривбаса. Там Кузик потім руки розставляв, мав усе ж якісь претензії. Юханцев. Передача від нього. Кузик продирається на Ндомбасі, віддає пас. Ндомбасі вперед рухається. Ндомбасі має Кузика вільного, віддає на нього. Денис виконує простріл. Ндомбасі м'яч отримує, удар, гол! 3-0! Або Ігор Горбач. Ну, Горбачу це було зробити, мабуть, важче, ніж Антюх у цьому епізоді. А тут рахунок стає 4-0. Єгор Твердохліб. Він таки досягає сьогодні свого. Єгор Твердохліб. Але рахунок 3-0 зараз. М'яч Ндомбазі не було зараховано. Тобто Романчук, Микитишин, Твердохліб. Такі автори голів. Ндомбазі автором голу сьогодні не є. Ну і все. А поєдинок завершено. Рахунок 3-0 підсумковий. Знову таки звертаю увагу. 3-0 на користь Кривбаса, не 4-0.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.